Навіть крізь непроглядну темряву Україна і цивілізований світ чітко бачать терористичні акти Росії, навмисні та цинічні ракетні удари по цивільній критичній інфраструктурі. Ніколи не пробачимо, ніколи не забудемо. І з вами Кременчуцькі новини. Про події дня дізнаєтесь у нашій програмі. У підвальному приміщенні дитячого садка номер 70 завершуються роботи з облаштування укриття. Тобто вже найближчим часом хлопці та дівчата зможуть повернутись до офлайн навчання. Деталі в наступному сюжеті. Творчий простір, виставка картин, кінотеатр. Мова йде не про якийсь культурний центр, а про укриття у закладі дошкільної освіти номер 70, ремонт якого ось-ось завершиться. Вихованці дитсадка повернуться до навчання офлайн і зможуть здобувати нові знання та навички в безпечних умовах.
Продовжуємо інспектувати об'єкти укриття в наших дитячих садочках. Зараз ми в 70-му садочку. Це об'єкт, який готується до здачі в найближчий тиждень. Сьогодні хочу подякувати нашим будівельникам і всьому персоналу, всім працівникам садочка за терпіння, за творчий підхід, тому що, бачите, в них і виставка, в них і підготовка стін зараз іде для того, щоб на них малювати картини, в них іде і підготовка кінозалу. Це дійсно гарне місце, куди буде приємно прийти дітям.
Ми так хочемо, щоб діти жили своїм нормальним дитячим життям. Сховище є, але ми будемо все одно його облаштовувати в концепції освітнього процесу. Тобто це буде творчий вулик для маленьких мрійників. Будуть столи, будуть ігрові зони, щоб вони могли освітній процес свій не переривати.
Укриття облаштоване всім необхідним. Є водопостачання, санвузли та аварійне освітлення. Також сховище садочку обладнане спеціальним підйомником, щоб маломобільні групи населення могли користуватись укриттям.
Головне, звичайно, це безпека дітей, безпека всіх учасників навчального процесу. Для цього тут створені всі умови. Дякую ще раз компанії «Кремелектро» за проведену роботу в 28-й школі, яка тут поруч розташована, в 70-му садочку, ну і на інших об'єктах зараз вони продовжують роботи. З такими будівельниками ми впевнені в тому, що укриття будуть надійні.
У місті продовжують працювати над тим, щоб облаштувати безпечними і зручними укриттями всі школи і садочки Кременчука. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. У Кременчуці відкрили меморіальну дошку на честь загиблого воїна Сергія Мельничука. Український герой загинув, виконуючи бойове завдання по захисту батьківщини, і ми всі повинні пам'ятати його подвиг.
Відкриття меморіальної дошки на честь військового Сергія Мельничука відбулось сьогодні у Кременчуці. Дошку встановили на будинку за адресою вулиця Сержанта Мельничука, 9. Саме там проживав український захисник.
Ця ідея виникла у нас сумісно з моєю мамою. Ми вважаємо, що ми зробили правильний вибір, тому що він поклав життя не тільки за нашу сім'ю, але й за свою державу. Тому ми вирішили зробити меморіальну дошку. Ми зібрали усі підписи з дому, Багато людей було за, щоб це встановити. Всі зібрали документи і нам дали дозвіл, щоб встановити на домі цю дошку.
І ми за власний кошт зробили це все з сином в пам'ять про чоловіка, який це заслуговує. Я вважаю, що всі хлопці та дівчата, яких уже з нами немає, вони всі заслуговують на шану, на пам'ять, на повагу. Це наша майбутня історія.
Сергій Мельничук був сержантом стрілецького батальйону і був призваний на військову службу під час мобілізації 24 лютого 2022 року. Військовий загинув, виконуючи бойове завдання по захисту України, залишаючись вірним військовій присязі та українському народові, виявивши стійкість та мужність під час бойового зіткнення із супротивником. Син українського героя Богдан Мельничук вирішив навчатись у Кременчуцькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Перший курс буду закінчувати, так, навчаюсь в військовому ліцеї з посиленою фізичною підготовкою. Ну, після того, як сталося оце з батьком, то я був в Польщі з мамою, він нас відправив, але я щось не зміг там більше залишатися і сказав, я повертаюся сюди, йду до військового ліцею. Я вважаю, я зробив правильний вибір. Хоч тато і не хотів, щоб я туди йшов, але я вважаю, що я зробив правильний вибір і тому ні про що не шкодую.
Присутні вшанували пам'ять захисника та поклали квіти. Родина загиблого воїна висловлює вдячність Кременчуцькому ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою за допомогу та підтримку в організації заходу.
Наша родина висловлює велику подяку ліцею з військово-фізичною підготовкою за те, що нас підтримали, організували цей захід, допомогли нам. Дякую їм велике за допомогу, за підтримку, за організацію. Наша родина дуже вдячна.
Ми вдячні Сергію Мельничуку і всім воїнам, що залишилися, захищали і зараз боронять нашу рідну країну. Нехай ця меморіальна дошка нагадує усім про героїчний вчинок сержанта Мельничука, а пам'ять про нього назавжди залишиться в серцях жителів цього будинку, цієї вулиці та нашої громади.
Ми завжди пам'ятатимемо подвиг наших захисників, які віддали за волю України найцінніше. Герої не вмирають, поки живе пам'ять про них. Вічна пам'ять і слава всім, хто поклав життя за незалежність і свободу України. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці зелені насадження та доглянуті парки не просто окраса, а символ якості життя, над яким працює велика команда комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Сьогодні ми розкажемо про двох видатних працівників цього підприємства, які вкладають свою душу та знання у кожен зелений куточок міста. Подробиці далі.
Щодня кременчужани можуть насолоджуватися чистими вулицями, квітучими парками та почуватися безпечно біля високих дерев. Все це можливо завдяки невпинній праці комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Вже влітку буде 37 років, як Григорій Козачук працює на цьому підприємстві.
Десь в 87-му році, приблизно влітку, гуляв по місту, побачив людей, які ухажують за насадженнями. Я біолог по спеціальності, ну, лісник точніше. Спочатку я працював в питомнику, там була вакансія. Ми вирощували кустарники, дерева, все вирощували, що потрібно для зеленого господарства.
Майже 35 років Григорій Козачук займає посаду майстра цеху зеленого будівництва комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
Косим траву, це скоро вже почнеться там, оце парки, сквери, травозбірники, ручні косілочки у нас, аератори, тобто всі уходні роботи, щоб газони були красиві, щоб радували око, радували жителів міста. Ну і плюс випилюємо дерева, аварійні дерева, санітарні обрізки проводимо. Кожен на своєму місці старається щось зробити для людей. Я на своєму місці.
Лариса Погрібна – бригадир комунального підприємства «Благоустрій Кременчука», справжній керівник команди, що працює як одне ціле. Вона разом зі своєю командою прибирає зупинки громадського транспорту та прилеглі території, створюючи затишні та чисті місця для мешканців міста. Будь-яка сміттєва пляма або недбалість на її маршруті не залишається непоміченою завдяки уважності та дбайливості Лариси та її команди.
Прийшла на благоустрій Кременчука в 2012 році. Изначально робітником благоустрою, а потім мене поставили на майстра бригади, відповідаючи за роботу їх праці. І ми працюємо, прибираємо ті території, які закріплені за благоустроєм Кременчука.
Під керівництвом Лариси Погрібної робітники бригади прибирають сміттєзвалища, збирають сміття з приватних секторів, прибирають сквери, парки та зупинки.
Бувають такі моменти, що дуже території такі грязні, і потрібно, ну, якщо маленька бригада, то приїжджають інші бригади, допомагають також. І прибираємо потім всі зусиллями, співпрацею з усіма нашими, ну, силами робітників благоустрою, які допомагають. Так само, ну, також прибираємо і на снігові території, коли сніг випадає. Теж ми, ну, прибираємо ті території, які закріплені, і зупинки, і пішохідні переходи, все, що до нас відноситься, до нашого підприємства.
Варто відзначити, що працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» регулярно отримують нагороди за свою сумлінну працю.
Дуже багато отримував подяки, нагород всяких різних. Грамоти там, ветеран труда, отаке.
Також була нагороджувалася, наверно, до 10 разів іще до сьогоднішнього року.
Сьогодні вручили також грамоту від Полтавської обласної ради.
Разом працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» створюють неймовірну команду, яка працює на благо міста та його мешканців. Кременчук може пишатися такими відданими та компетентними працівниками комунального підприємства. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Надія Гаврилець є частиною команди комунального підприємства «Спеціалізований комбінат ритуальних послуг», яке несе важливу місію – підтримує порядок та гідність останнього спочинку кременчужан. У нашому сюжеті ми розповімо про щоденну працю Надії та її відданість справі.
У Кременчуці стабільно працює комунальне підприємство «Спеціалізований комбінат ритуальних послуг», чиїм сервісом, на жаль, кожному з нас доводиться користуватися. Завдяки ним місто забезпечено надійним та якісним ритуальним обслуговуванням. Надія Гаврилець більше 40 років працює на цьому підприємстві. З 1982 року і до сьогодні рід діяльності жінки змінювався. Вона працювала у магазині ритуальних послуг, у столі замовлень і доглядачкою на кладовищі. Весь цей час вона сумлінно виконує завдання, що ставляться перед нею.
Працюю в комбінаті з 27 квітня 1982 року. Робила у магазині ритуальних послуг 25 років шрифтовщиком. Писала ленти, продавала вінки, отак. А потім директор наш перевів мене робити в стіл замовлень. Ну, там робота сидяча, а я, як чоловік енергічний, люблю швидко, енергійно, сидіти на місці я не люблю. І я його попросила, щоб він мене перевів у друге місце роботи. І він мене перевів сюди на кладовище, як каже, тут багато почетних людей, ти багато всього знаєш. І я от так уже працюю тут, виходить, вже 42 роки на комунальному підприємстві.
Наразі Надія Григорівна працює на новоміському кладовищі, займається благоустроєм загальної території місцевих поховань, доглядає за їхнім порядком.
Дивиться за почесними громадянами, пам'ятниками, хоронить за поховання, дивимося місця поховання, хороним, зустрічаю похоронну процесію. І оце така моя робота. Я доглядач кладовища.
З відвідувачем кладовища Надія Григорівна завжди чемна, допомагає та підтримує у важкі часи. Жінка зазначає, що найскладніше у її роботі – це спілкування з людьми саме під час поховань.
Переживання людей, що вони приходять з слізьми, їм же треба допомогти, розказати у трудну минуту, щоб вони не хвилювалися. Така робота, знаєте, дуже переживательна, треба говорити людям другий раз те, що аби було слова втішності, щоб вони не переживали. Всегда переживаю, мені кожну людину жалко, особливо зараз, коли Війна у нас, люди схвильовані приходять, саме тіряються і не знають, як далі бути.
За свою сумлінну працю Надія Гаврилець неодноразово отримувала подяки, грамоти міського голови з нагоди працівників ЖКГ. У 2002 році була нагороджена медаллю «Ветеран праці житлово-комунального господарства».
Медаль отримувала і кожен рік, можна сказати, получаю грамоти завжди. Від начальників УЖКХ, з Полтави і так від міста завжди.
Найважливіше, що демонструють працівники комунального підприємства СКРП в Кременчуці, це високий рівень професіоналізму та велику людяність у кожній дії. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Освітлені вулиці та працюючі світлофори, які забезпечують безпеку руху в Кременчуці – все це робота бригад комунального підприємства «Міськсвітло». У наступному матеріалі ви дізнаєтесь, як зазвичай відбувається робота комунальників.
Переходячи пішохідний перехід, регульований світлофором, або рухаючись ввечері освітленою вулицею, ви, не задумуючись, користуєтесь благами, які забезпечила робота бригад КП «Міськсвітло». В'ячеслав Салабай відразу після закінчення навчання у вищому професійному училищі номер 7 влаштувався на роботу і вже 17 років гідно несе звання електромонтера КП «Міськсвітло».
Ми виїжджаємо лампочки міняти, лінію, якщо треба замінити з старої на нову, світильники, опори міняємо. Якщо лінія наша вже заросла деревами, то ми підрізаємо. Як я пишаюся своєю роботою, вечірнє, нічне время, вулиця освітлені.
Працюючи з електромережами під напругою завжди є ризик, але фахівець сумлінно дотримується усіх заходів безпеки та вважає свою роботу найкращою.
Я не думав, що я прийду в КП «Міськсвітло». Так вийшло. <laughs> Удача. Мені подобається. Тут гарно, колектив гарний. Хотілося б чисте небо над головою та мир в Україні.
Вдячні всім фахівцям КП «Міськсвітло» за можливість безпечно пересуватися освітленим містом. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропасін, Кременчуцькі новини.
Наш наступний сюжет про людей, які забезпечують гідні умови, аби кременчужани мали гарячу воду та опалення у своїх оселях. Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» забезпечують сталу роботу тепломереж міста. Подробиці далі в сюжеті.
Чи замислювалися ви, завдяки кому маєте банальні блага у своїх оселях? Олена Євтісова вже більше 25 років з 7 ранку до 7 вечора контролює процес подачі опалення та гарячої води в будинки кременчужан та на важливі інфраструктурні об'єкти міста.
Мій робочий день розпочинається з того, що я дивлюсь на обладнання, де в нас, як воно робить, нема ніде там якісь неполадок, щоб не було відхилень Вид графіків постачання тепла. Котельня подає теплоносій на район. Котельня практично в автоматичному режимі працює. Ми слідкуємо тільки за роботою обладнання.
Найкращий показник роботи комунальників – це задоволення потреб містян в опаленні та гарячій воді.
Ми ж такі самі користувачі, як і всі, бо ми знаємо, що треба людям давати, щоб було тепленько, щоб дітки не мерзли, щоб хворі люди теж не мерзли. Тому приходимо і робимо. Відповідальність дуже висока, бо працюю не тільки я, а люди навколо. Пишаюся своєю роботою, бо наша робота дуже важлива. Вона забезпечує нормальну, комфортну температуру в оселях наших кременчужан.
На комунальному підприємстві «Теплоенерго» працюють справжні професіонали своєї справи. Більше 15 років Олександр Сазонов і вдень, і вночі підтримує необхідний режим роботи у котельнях Кременчука.
Кожен день різний, раз у неділю треба об'їздити всі об'єкти, перевірити автоматику, щоб аварійні параметри, по яким повинні спрацьовувати котли, щоб вони працювали. Від цього залежить безпека.
Інколи випадковість вирішує майбутній фах людини, і навіть складнощі не стають на заваді покликанню талановитого спеціаліста.
Якщо дуже сильні морози, якщо встає якесь обладнання, нема циркуляції води, приходиться іноді і вночі їхати, і справлятися з цією проблемою, яка возникла. Кожна робота важлива.
Чи пишаєтесь ви?
Пишаюсь, звісно. Коли йшов вчитись на Киповця, я йшов за компанію. А в итоге дуже подобається робота.
Від усієї Кременчуцької громади дякуємо КП «Теплоенерго» за сумлінну працю, надані послуги та тепло у оселях містян. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Учора в офісі молодіжного парламенту Кременчука відбувся старт програми «Кременчуцька академія волонтерства». Деталі про проєкт та як пройшло відкриття дивіться у наступному матеріалі.
Днями у стінах молодіжного парламенту Кременчука стартувала 10-та програма «Кременчуцька академія волонтерства». Близько 25 молодих, активних та ініціативних кременчужан будуть більше місяця відвідувати тренінги, екскурсії, лекції та отримують практичні навички з організації волонтерських заходів, що дозволить їм активно брати участь у благодійних та громадських ініціативах та сприяти розвитку нашого міста.
Це програма для тих, хто хоче навчитися волонтерству і спробувати себе. В цьому році у нас підхід із формату того, що ми хочемо показати різні сторони волонтерства, різних волонтерів, познайомити з різними людьми. І вперше в цьому році ми додали важливий великий блок роботу з військовими. Будемо зустрічатися з психологами, з військовими, говорити про те, як правильно комунікувати, як можна допомогти і що для цього треба зробити.
На відкриття завітав заступник міського голови Кременчука Руслан Проценко, який поспілкувався з молоддю та підкреслив важливість волонтерства у наші дні.
Якщо ми прийдемо на рівень України, ви розумієте, Яке на сьогодні волонтерство найголовніше? Це волонтери, які допомагають Збройним силам України, волонтери, які допомагають внутрішньо переміщеним особам. Це для нас дуже важливо. І повірте мені, якщо б не волонтери, не зрозуміло, яка б ситуація була зараз в країні, тому волонтери важливі.
Метою програми є розвиток волонтерського руху у місті, формування відповідальної громадянської позиції, а також залучення молоді до громадського життя Кременчука. Учасники поділились, що мають велику внутрішню мотивацію та раді, що потрапили на цей проєкт.
Хочу більше дізнатися про волонтерство і набути навички та стати волонтером.
Мені дуже цікава тема волонтерства, і тим паче зараз, в час війни, коли багато хто потребує нашої допомоги. Дуже хочеться допомогти людям і тваринкам, які цього потребують. Якщо ми можемо отримувати задоволення від життя, тому хочеться це дати і людям, які оточують нас, які цього потребують. На День Святого Миколая я роздавала подарунки дітям, які приїхали з окупованих територій. Ці усмішки просто вони, от, знаєте, дарують такі відчуття, що от я зараз кажу, в мене мурахи по шкірі, це дуже класно. Дитячі усмішки, це, мабуть, заради того, чому я стаю волонтером.
Організаторами програми традиційно стали молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Вітаємо учасників програми та бажаємо стати справжніми волонтерами, аби робити цей світ краще. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Учора на льодовій арені «Айсберг» зустрілись хокейні клуби «Кременчук» та «Дніпро». Чи вдалося кременчужанам вибороти перемогу у цьому матчі – наш наступний матеріал.
12 березня на льодовій арені «Айсберг» відбувся п'ятий матч півфінальної серії плей-офф Фавбет-ліги між хокейними клубами «Кременчук» та «Дніпро». Після попередньої невдалої гри кременчужани зібрались та показали справжню боротьбу на льоду. Хокеїсти ХК «Кременчук» контролювали хід зустрічі 2,5 періоди, але з рахунком 3-0 втратили концентрацію. Тоді супротивник кременчужан Валентин Алексюк спершу допоміг забити Іванові Омельчуку, а потім забив сам і скоротив рахунок до мінімуму.
Ну, ми зробили третій крок. Дуже була така, скажімо так, моральна підготовка у команди після виїзду в Одесу. Думаю, хлопцям це пішло на користь. І сьогодні видали дуже гарний матч. Кінцівку нужно було грати поуверенней і не робити таких помилок у своїй зоні.
Доля матчу вирішилась у третьому періоді. Наприкінці гри Олександр Бобкін прийняв рішення вивести шостого польового гравця. І це стало фатальним для ХК «Дніпро». Гравець ХК «Кременчук» Михайло Геворкян закинув шайбу у порожні ворота. Матч завершився із рахунком 4-2.
Коли ти знімаєш воротаря, то тут чи ти забиваєш, чи тобі забивають, і трошки легше забити у порожні ворота. Ну, вийшло так, що Мали нагоду декілька, але хлопці з Кременчуга вистояли і викинули шайбу і забили. Відпочинемо, да, та підготуємося.
Наразі рахунок півфінальної серії плей-офф 3-2 на користь ХК «Кременчук». Наступний шостий матч серії команди проведуть у четвер, 15 березня в Одесі. Бажаємо кременчужанам успіхів та чекаємо їх з перемогою. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Ми сильні, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Нехай ці слова стануть лейтмотивом нашої щоденної боротьби. Тільки разом незламні.